Повертаємось до нашого ефіру. В Запоріжжі під час блекауту містяни повідомляли про те, що на радіо пробиваються російські хвилі. Ну і, власне, як протистояти російським наративам, як фільтрувати інформацію, ми сьогодні говоримо з медіаекспертом, доцентом кафедри журналістики Павлом Мірошниченком. Але перед тим, як почати розмову, я пропоную переглянути опитування.
Давно вже, ото як почалась війна, та, мабуть, як ото Крим зайшли, я їх не слухаю. Зараз радіо майже не слухаю. А якщо слухаю, то місцеве.
Уваги дуже не обращав на такі радіостанції, я їх не ловлю. Я телевізор дивлюся, та й і інтернету не, не, не пользуюсь. От на що воно тобі нужно, якщо ти не інтересуєшся ним? Ти можеш прослухати, просто воно пролетить мимо ушей і все.
У мене приставка, тому там всі наші канали. А якщо дивитись в інтернеті, то там дуже багато російського контенту.
В Telegram бачив, що люди писали, а сам не чув. Крім Telegram ніде не більше такої інформації не чув.
Я слухаю у машині постійно, і мені не, ну, якось не попадалося. Тільки наші.
Я ніколи взагалі з початку війни навіть раніше не чула російських каналів чи чогось схожого. У мене тільки контент, який є в телефоні, в Ютубі, який я сама фільтрую.
Я не натрапляв, бо я не шукав їх. Ніяка пропаганда не пройде. Не треба її слухати, це брехня, вони всі розуміють, що це брехня.
Як бачимо, наші люди потішили нас тим, що українською говорять, що дуже важливо, так і ще й тим, що не слухають, не дивляться. Але соцмережі прям взірвало те, що росіяни пробиваються. Павло Васильович, що робить? От ти чуєш російське радіо, вимикать одразу? Чи треба послухати, щоб зрозуміти, що вони там про нас знову навигадували?
Тут залежно від того, ну, по-перше, вітаю і дякую за запрошення до студії. Яку мету ти переслідуєш та з якою метою ти слухаєш? Якщо, як ми, так, дослідники і медіаексперти, і журналісти, то ми можемо суто з дослідницькою метою послухати, дізнатися щось нове в лапках про себе під соусом російської пропаганди і дезінформації. От. А якщо ви випадково натрапили на цю інформацію, то, безперечно, все залежить від вашої витривалості і стійкості, і опірності. А якщо це вас дратує, якщо ви відчуваєте якесь емоційне збудження, так, або навпаки, ну, якісь пригнічені емоції, то, звісно, що для того, щоб поберегти свій психоемоційний стан, напевно, що ліпше не слухати. Є свідомі громадяни, які повідомляють організації, структури, які мають реагувати відповідним чином на появу ворожого, ворожого сигналу в інформаційному просторі, і тоді вже, відповідно, е, з'ясовується, е, як так сталося, бо, як сказала одна з респонденток в цьому опитуванні, що, точніше, респондент, так, я не слухаю, не чую, бо я їх не шукаю. Це, мабуть, один із правильних принципів, так, для того, щоб не натикатися на якраз ці повідомлення, які надходять каналами російської дезінформації і пропаганди.
Куди треба повідомляти, якщо ти їдеш в машині, слухаєш наше Радіо Рокс умовно, і тут оп, русське радіо.
Ну, ви можете повідомити безпосередньо, наприклад, в соціальних мережах. У нас, так, як зазвичай роблять у нас, так, ви можете сконтактувати безпосередньо із провайдерами цих радіостанцій, бо в Запоріжжі є безпосередні керівники центрів, які транслюють загальноукраїнські радіостанції.
Як це і зробили люди.
І, по суті, вони несуть відповідальність за те, що з'являється в цьому ефірі. Ви можете звернутися до поліції, так, ви можете звернутися до ес бе у. Тобто є органи правоохоронні, зокрема, так, які пильнують за цим.
Росіяни намагаються будь-якими шляхами влізти в наш інформаційний простір, починають нам ем, так мозги наші калампоцати, що ми вже самі тоді не розуміємо, де що. І така інформація їхня, вона дуже поширена в соціальних мережах, особливо там TikTok, Instagram. Ми бачимо зараз, штучний інтелект їм дуже допомагає в цьому ем, відео створювати умовні жахи Т Ц К. Ми ж знаємо, що деякі з них, ну, звісно, більшість, я так думаю, згенеровані.
Так.
Згенеровані, і це видно. Тобто ми, які саме працюють з контентом, ми бачимо, що це згенероване. Людина, яка не працювала в цій сфері, вона візьме це все як за чисту монету. Ем, чи є якісь, я не знаю, інструменти, механізми розпізнавання цього, що це росіяни, що просто треба свайпнути і прибрати? Чи, чи ну от як боротися, як захищати себе в цьому?
Я гадаю, Мар'яно, ви знаєте відповідь на це питання, <laughs> але поза, поза як ви мене запросили, так то я спробую так швиденько, стисло відповісти на це питання.
Я то знаю.
Е, ну, насамперед, дійсно є інструменти, які допомагають це розпізнати. Е, але зазвичай це використовують дійсно професійні журналісти, але е, не обов'язково тільки вони. Е, люди, які мають належний рівень підготовки і медіакритичного мислення, теж можуть використовувати ці інструменти. Ну, наприклад, якщо ви використов... вас цікавить якесь фотозображення, ви хочете знати, чи є це правдивим е, фото, чи це, власне, фейк, е, то ви можете використати той самий Google зображення е, і визначитися із тим, так, реальним воно є чи ні. Е,
Тобто нам треба, щоб наші глядачі зрозуміли, як це працює, взяти це зображення, скопіювати, вставити в Google, в пошук по зображенню і побачити перше джерело його.
так. Google зображення, так. Так, так, так. Тобто можна це робити навіть зі смартфона, це не проблема взагалі. Дуже швидко можна отримати інформацію про те, яким це є зображення. Якщо говорити про відеофейки, то, ну, власне, як і про фотофейки, ми можемо дивитися без будь-яких інструментів на Те, наскільки природними є, наприклад, очі людини, погляд, якщо ми говоримо про відеофейки, так, то чи взагалі кліпає очима людина, коли говорить, чи не кліпає, чи занадто часто кліпає. От останній із таких відеофейків російської пропаганди, який «Стоп-фейк», здається, ні, не «Стоп-фейк», грузинська е, розслідувальна агенція, до речі, визначила як відеофейк. Це один з останніх про те, буцімто до Верховної Ради прийшов е, військовий зе ес у е, з інвалідністю і підійшов до когось із депутатів і сказав, що я втратив ногу для того, щоб ти тут сидів. От, і це російські дезінформа... дезінформаційники поширювали як такий начебто правдивий факт. От, а грузинські медійники встановили, що насправді це фейк, бо е, нетипові були руки рухам, е, рухи руками і руки загалом, кисті рук е, ветерана. Потім подивилися, що е, стіни, е, де буцімто відбувається ця подія, абсолютно не схожі на стіни Верховної Ради, і навіть крісла е, депутатів аж надто близько до трибуни, що теж насправді є е, не так в реальності. Е, так.
Хоча це відео, на перший погляд, дуже реалістичне.
Так. Але якщо ми звертаємо увагу на оці деталі, то ми, по суті, можемо переконатися в тому, що це відео не є е, правдивим. Ще е, зараз можна зрозуміти, що інформація не є правдивою, е, коли ми чуємо, а зараз це дуже модно, на жаль, мені, мені не подобається ця тенденція, коли використовують замість живих людських голосів голоси згенеровані, голоси згенеровані ШІ.
Так.
Е, і ця технологія розвивається, так, і голоси стають кращими. От, але е, ми можемо, наприклад, на тому, які помилки роблять так, е, ці згенеровані голоси, зрозуміти, що ну, це голос не людини живої, так, і можемо поставити під сумнів, а хоча б там замислитися, чи правдивою є ця інформація.
Ну, є ще й об'єктивні фактори, як людина вдихає повітря, коли говорить, і ковтає слину.
Так, так, так.
Тобто це теж своєрідні звуки, які видає тільки живий організм.
Так, так, це правда.
Я хочу показати зараз нашим глядачам і з вами обговорити цікаву інфографіку, яку запостив Інститут масової інформації. Вони проводили дослідження наративи, що найбільше поширювалися російськими традиційними медіа. І, власне, до чого вони прийшли? А, це, до речі, треба зазначити, що період моніторингу був з тринадцятого по шістнадцяте травня двадцять четвертого року. Тобто маленький проміжок, але, ну, власне, ми, ми зможемо якісь висновки з цього зробити. На першому місці це е, успіхи російської армії е, та бої на Харківщині, які вирішальна битва в Украї... у війні, там тридцять відсотків. Потім е, мобілізаційний жах в Україні двадцять відсотків. Захід воює з Росією руками українців, не рахуючи втрати.
вісімнадцять відсотків, ядерний шантаж десять відсотків, втрата легітимності Зеленського та його ліквідація десять відсотків, і безчинство української армії десять відсотків, і інші два відсотки тільки. Увага вся до нас. Просто страшне, просто ми такі. Як ви думаєте, от зараз пройшло вже більше року, і ми бачимо, що наративи то не змінились, по суті. Вони так само кажуть, що Захід воює нашими руками. Так само ядерний шантаж, удар цим орешником по Львівській області, це ж теж ядерний шантаж. Вони ж казали, що можемо прицепити туди ядерну боєголовку, ці козляри, і отак от там нас всіх стерти.
Угу.
Да? А, чого така увага Україні, а не їхнім проблемам? На кого орієнтована? На зомбування своїх чи ще щоб наші якісь е, любителі піддивлялися і розносили оцю паніку про ту ж мобілізаційний жах в Україні, ми нарахуємо втрати і таке інше. От, от що це таке з погляду у вас як медіазнавця?
Я думаю, що вони просто працюють з різними аудиторіями. Вони мають декілька таких основних підходів, так, до роботи з цими аудиторіями. Безперечно, свій глибинний народ вони вже укоськали, так, і ці жахалки про український неонацизм, так, бандерівців, ну, вже має там такий належний ґрунт довіри, так, віри в це. От, а, до речі, про цей орешник нещодавно хтось, здається, з блогерів українських, Яніна Соколова, почала використовувати замість орешника ліщина, але потім пояснює, <laughs> що йдеться про орешник. А, в саму цю історію про цей січневий обстріл, так, Львівщини цим орешником, якраз подається, і це Детектор Медіа нещодавно писав про це, під п'ятьма соусами. Тобто, що це означає? І всі ці п'ять соусів, під якими подається ця інформація, розраховані на різні аудиторії. На західну аудиторію через те, що це дуже близько до польського кордону, так, і відповідно ми погрожуємо НАТО.
Угу.
Ну, ми – це російські збройні сили. Ще був один соус про те, що було знищено чи газосховище, чи тепломережу, ну, щось пов'язане з теплоенергетикою, так?
Угу.
От, буцімто це радянський об'єкт, бо побудований був за часів Союзу, і в такий спосіб росіяни не здійснили злочину, тому що вони навпаки допомагають українцям декомунізуватися. Це на іншу аудиторію цей соус. Ну, там ще інші перераховуються, теж цікаво просто почитати, дізнатися. Е, мені здається просто, що, що чому вони використовують таку кількість е, інформації, приводів, е, стільки цілей переслідують. Е, тому що здебільшого їхні оці вкиди не надто високої якості, так?
Угу.
І вони беруть радше кількістю, так, ніж якістю, оцією ротацією, що їх з'являється багато.
Не всі із цих е, вкидів, так, е, належно пропрацьовуються. От. Але е, для тих, хто, наприклад, побоюється стати е, жертвою, так, потерпілою людиною від цих інформаційних, дезінформаційних вкидів, тут, мабуть, е, слід е, таку дати пораду. Е, насамперед звертати на те, якою мовою озвучено те чи інше повідомлення. Я, наприклад, вже давно, це було навіть ще до повномасштабного вторгнення, споживаючи інформацію з медій, звертаю увагу, якою мовою до мене говорять. Якщо говорять російською, все, в мене вмикається тригер, так, і я ставлю під сумнів те, що я чую.
Тригер.
І от зараз це взагалі така тригерна для мене штука, хоча дуже багато українських телеграм-каналів теж використовують російську для того, щоб поширювати ту чи іншу інформацію. Друге, якщо це повідомлення, яке ви споживаєте, викликає у вас емоційне збудження, як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, відповідно, ви маєте поставити його під сумнів, чи є воно направду якісним, таким, що відповідає професійним журналістським стандартам, тобто є точним, достовірним, правдивим, збалансованим, неемоційним, так? І ви можете просто перевірити, чи направду ця інформація потрапила до новинних стрічок поважних українських медійних каналів. Тут ви наводили якраз інформацію від ІМІ. Вони щороку, і навіть кілька разів на рік, оприлюднюють білий список медіа загальноукраїнських, яким ми можемо довіряти, зараз їх сімнадцять.
Угу.
От, якщо, наприклад, в «Дзеркалі тижня» це обговорювали, або якщо це обговорювали на, в суспільних новинах, або якщо це обговорювали в, у виданні «Лівий берег», наприклад, так, то, то відповідно ви можете зважати на цю інформацію, але яку подають українські е, якісні медійні ресурси. Е, ну, з такого основного, помічного, напевно, я сказав все.
Я вам дуже дякую, Павло Васильович, за те, що прийшли в студію, за те, що розповіли інформацію, за те, що дали корисні, практичні поради, якими може скористатися і я, і мої глядачі, і наші оператори студії. Дякую.
Дякую дуже.